Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу відповісти вам на одне питання, але це питання буде, можливо, навіть найважливішим у ролі початкових інвесторів. Це питання називається «Куди інвестувати одну тисячу доларів?». Вмощуйтесь зручно, розповім все максимально чітко і без води. Поїхали. Взагалі, е, хочу зробити невеличку таку ремарку, що фінансова індустрія, вона тримається на роздуванні, скажімо так, неважливого. І взагалі не тільки фінансова індустрія так працює, а більшість індустрій. Наприклад, там та ж сама спортивна. Вам додають купу різних інформацій, купу різних вправ, питання, ще щось. Хоча найголовніше можна там на пальцях однієї руки прорахувати. Те саме і з, з фінансами. Я вам сьогодні розповім ту базу, яка вам просто потрібна для самого початку. До речі, ось книга. Вона називається «Розумний інвестор». Ви можете її купити, мабуть, в будь-якому книжковому магазині. Це базова книга, вона відповість вам, вона розповість вам, можна сказати, те саме, що я, я розповідаю в цьому відео, але, ну, більш детально. Хоча і цього відео, от якби, якби ви прийшли і сказали, от дай мені чітко якусь стратегію, що робити, і все. Я не хочу там в чомусь сильно глибоко розбиратися. Ось саме це відео для таких людей. Просто подивитися і робити те, що я тут кажу. І все. І на декілька років можете забути взагалі про якісь фінансові відео. І цього буде вам достатньо для того, щоб стати фінансово незалежним і зробити свій капітал. Тепер показую все, як є. І так, уявимо, що у вас є одна тисяча доларів. Для України це може здаватися великою сумою, тому що, ну, коли люди заробляють там двісті доларів, триста доларів, то відкласти тисячу важко, але можливо. А якщо, в принципі, ви там вчитель, лікар, ну, люди, які небагато заробляють, ви можете відкласти собі тисячу доларів. Так, не витрачати, так, жити з батьками або з чоловіком, ну, якось зберігати гроші, але відкласти за рік, за два, за якийсь термін тисячу доларів реально. І друге, що я вам хочу сказати, не просто те, що у вас є тисяча доларів і все, і вам немає чим платити за квартиру або за їжу, тобто у вас є і все. Ні, у вас ця тисяча доларів повинна бути так, що вам не потрібно її витрачати. І друге, щомісячний доход, щомісячне інвестування мінімум сто п'ятдесят доларів. Тобто у вас є зарплата, ви її витрачаєте, там оплачуєте квартиру, їжу, ще щось, у вас залишається сто п'ятдесят доларів на інвестиції щомісяця. Це дуже важливо. Якщо цих ста п'ятдесяти немає, є тільки тисяча, все, вам нічого не підходить. Ви не можете інвестувати, просто немає права. Тому що ви не можете відкладати нічого. Ви просто що заробили, то й витратили. Це вже неправильно. Якщо у вас так, змінюйте роботу, знаходьте новий зароб-, нову якусь роботу, нову сферу, або знаходьте додаткову собі роботу. У вас повинен бути плюсовий баланс. Як мінімум для того, що якщо щось трапиться, то ви б могли перекрити це. І вам не потрібно було продавати ваші інвестиції, вашу там криптовалюту або акції для того, щоб за щось там е, заплатити, порішати. Тому обов'язково мінімум ось тисяча доларів і обов'язково мінімум сто п'ятдесят доларів щомісяця. І так, Якщо у вас все підходить по цим параметрам, тобто ви можете більше вкладати, то дивимось далі. І так, що ми будемо робити з цією тисячею доларів? Ми її поділимо на три частини. триста доларів ми інвестуємо в криптовалюту. триста доларів ми інвестуємо в акції. І триста доларів ми залишимо в доларах. Тепер більш детально. Інвестувати в криптовалюту ви можете на криптовалютних біржах. Я особисто користуюсь Bybit, Binance, O K X. Посилання залишаю в описі, реєструйтеся за цими посиланнями, вони дадуть вам знижку на комісії біржі. І так, їдемо далі. Будемо купувати криптовалюту на криптовалютних біржах. Що купувати? У нас є триста доларів, які ми завели. До речі, ви можете на моєму каналі подивитися інструкції, як поповнювати, якщо не знаєте. Тепер, якщо знаєте, ось ви завели, у вас триста ю ес ді ти. Що будемо робити далі? Вам не потрібно купувати купу різних альткоїнів. Якщо ви будете дивитися зараз різні фінансові відео, то ви побачите, що там вам розповідають про те, що треба купу альткоїнів, якихось маленьких, щоб воно іксануло, щоб воно там виросло з десяти доларів в тисячу. Забудьте про це. Забудьте про це, якщо ви хочете, щоб ваші гроші збереглися та примножувалися. Якщо ви хочете втратити, можете інвестувати в різні ось ці альткоїни. Я вам пропоную базу, лише два інструмента в усій криптовалюті, і цього буде вам достатньо. Біткоін та і ті еф. Ці інструменти вже легалізовані, на них вже є і ті еф, до них вже не буде ніяких проблем і вони вже, ну, скоріше за все, не скамануться. Біткоін вкладаєте двісті доларів і в ефір вкладаєте ще сто доларів. Все. Про все інше забудьте. Просто купіть по будь-яким цінам і тримайте рік, два, три, п'ять, неважливо, скільки ви будете тримати, ці а, інструменти, біткоін і ефір, будуть зростати. Чому? Біткоін номер один – це, ну, як кажуть, золото. А в нього зараз інвестують дуже багато BlackRock та інші. Це прям, ну, коротше, у вас повинен бути біткоін, все, нічого більше, крім біткоїна. Ну, я маю на увазі, ніякі альткоїни, ця вся шляпа вам не потрібна. Набирайте собі біткоін, бо дуже скоро ви його не впізнаєте, бо він буде коштувати шалені бабки. І ефір – це найуспішніший бізнес в криптосвіті. Якщо біткоін – це золото, то е, ефір – це найкрутіша компанія в криптосвіті, яка генерує бабло. Запам'ятайте це. Все інше не так важливо, воно вам не потрібно. Далі. Ще триста доларів ми відкладаємо у фондовий ринок. Для українців є два брокери – Interactive Broker і Freedom Finance. Я вам залишаю посилання і туди, і туди в описі до цього відео. Але якщо ви прям новачок, реєструйтеся саме на Freedom Finance Європа. Посилання в описі є, також відеоінструкція є в описі. Там я показав, як зареєструватися, як поповнити, як купити, як продати і як виводити гроші. Цей брокер набагато простіший, там є українська техпідтримка, там вам допоможуть, вам розпові-, розкажуть, на всі питання відповіда-, відповідають. Це набагато простіше для українців. Interactive Broker англійський, там важ-, важко з техпідтримкою, він складніший, там перегружений інтерфейс. Почніть з Freedom Finance, якщо захочете, потім відкрийте собі другого брокера Interactive Broker. І так, заходимо на Freedom Finance і купуємо тут лише Чотири інструменти. Перше. Вам необхідно вкласти сто п'ятдесят доларів в індексний фонд. Я вам пропоную два варіанти на вибір – ес пі вай та к'ю к'ю к'ю. Що таке ес пі вай? Можливо, ви чули щось про ес енд пі п'ятсот. Це індекс, який моніторить топ п'ятсот найбільших, е, капіта-, ну, найбільших по капіталізації компаній, які створюють, скажімо так, економіку США. Так ось, ес пі вай – це і ті еф, який повторює цей індекс. Ви можете його купити і таким чином, скажімо так, інвестувати в, е, економіку США. Цей фонд зростає орієнтовно на десять відсотків кожен рік. На протязі вже двадцяти-тридцяти, скільки там вже років, то, ну, дуже багато. Мінімум десять відсотків, десять-п'ятнадцять відсотків в рік. Це те, що вам потрібно, це те, що треба для а, пасивного інвестора. к'ю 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 – це технологічний індекс. Особисто я інвестую велику частину саме в к'ю к'ю к'ю. Це топ сто найбільших американських компаній, але які відносяться в сектор технологій. Тобто Amazon, Apple, Microsoft, Tesla, Google, всі оці компанії, топ сто. В ес пі вай входять різні ще а, напрямки, скажімо так. Там і оборонка, там і здоров'я, там і якась легка промисловість, енергетика, там купа різних а, напрямків. Але мене саме цікавий технологічний фонд. І зростає він також краще. Він зростає більше, ніж на двадцять відсотків щорічно. Тому я обираю саме його. Далі, інвестуємо в цей фонд або в ес пі вай, або в к'ю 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 сто п'ятдесят доларів. ес пі вай, якщо ви не хочете взагалі ризикувати, в к'ю к'ю к'ю, якщо ви готові все ж таки якось ризикувати, але не сильно, скажімо так. Тобто таке середнячок. І далі, у нас залишається ще сто п'ятдесят доларів на фондовому брокері, які ми повинні інвестувати в три компанії, які вам подобаються. Це зроблено для вас. Це зроблено для того, щоб інвестиції не перетворилися для вас просто в якусь, ну, безжиттєву штуку, нецікаву, просто цифри, якісь фонди і все. Виберіть три компанії, які вам подобаються. Можете обрати технологічні компанії, можете обрати будь-які інші. Просто оберіть три компанії, які вам подобаються, і інвестуйте в них. Якщо вони впадуть, то це будуть ваші, скажімо так, помилки, на яких ви навчитеся. Але ви можете обрати великі компанії. Це буде краще, тому що ви, скоріше за все, на них заробите. Там Coca-Cola, Tesla, Apple, Google. Оберіть будь-які. Неважливо, що у вас є вже к'ю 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 або ес пі вай. Неважливо. Купіть те, що хочете, щоб ви розуміли, а, я володію там акціями компанії Apple. Якщо ви це зробите, вам буде простіше і приємніше. Далі у нас залишається ще триста доларів, які ми відкладаємо в готівку. Навіщо вони нам потрібні? Ви можете зберігати як в готівки їх, або на рахунку у брокера. Я би рекомендував все ж таки зберігати в готівки. Ну, поки ця сума невелика. Далі розповім, як її збільшити. Ця сума вам необхідна саме на ті ситуації, якщо у вас щось станеться в житті.
Можливо, якась потрібна буде операція, або переїзд, або, ну, ще щось. У нас можуть бути різні ситуації. Це перше. Друге, якщо активно сильно щось падає, наприклад, падає біткоін, або падає якась компанія, яку ви купили. Ці гроші потрібні будуть для того, щоб добирати ці позиції. І зараз я розповім, як саме це робити. Тепер переходимо до а, наших щомісячних інвестицій в сто п'ятдесят доларів. Що будемо з цим робити? Насправді все тут а, дуже просто. І так, у нас є сто п'ятдесят доларів, які кожного місяця вам приходять і вам треба їх розподілити. сто ми будемо інвестувати в актив, який зараз знаходиться в просадці. І п'ятдесят ми будемо відкладати в долари. І так, давай зразу п'ятдесят відкладаємо в цю кучу, де триста в долари, відкладаємо і таким чином збільшуємо наш ось цей баланс в валюті, який нам потрібен на якісь різні ситуації. Або щось інвестувати, або якісь проблеми закривати. Тобто цей е, актив, да, ця купа доларів, вона також повинна зростати постійно, тому що ваші портфелі будуть зростати, коли ви будете сто доларів доінвестовувати, і у вас повинна також зростати і доларова маса для того, щоб їх рівномір, рівномірно розподіляти. І так, у нас залишається сто доларів, які ми повинні інвестувати або в крипту, або в фондовий ринок. Куди будемо інвестувати? Питання дуже просте. Ми будемо інвестувати туди, де впало. І так, якщо ви інвестували в акції, там все нормально, а крипта у вас просіла, то візьміть ці сто доларів і докупіть того ж самого біткоїна або ефіра. А, робіть це для того, щоб знижувати вашу середню ціну і збільшувати кількість монет. Це дуже, дуже важливо. Тобто ви зайшли, наприклад, в біткоін по шістдесят, він впав до п'ятдесяти, ви можете добрати ще монет е, по п'ятдесят, це змінить вашу суму, там, середню ціну з шістдесяти, наприклад, на п'ятдесят вісім, і кількість монет у вас буде більше. Тобто ви вже будете знаходитися в кращому положенні. А якщо акції зростають, нехай собі зростають, будемо на корекціях добирати. Так само, якщо біткоін раптом полетів кудись на сто тисяч доларів, а акції, наприклад, десь в тому самому діапазоні, інвестуйте туди, в ці акції. Це потрібно робити для того, щоб жоден з цих портфелей дуже сильно не відростав. Тобто щось виросло, а ми сюди докинули. І таким чином ми їх якось равномірно розподіляємо. Також вам ось ці долари потрібні будуть саме для цього. Якщо вам не потрібно, ви докидуєте в ту нішу, да, яка відстає. І ще, як кажуть ось в цій книжці «Розумний інвестор», то ви можете, наприклад, у вас дуже активно виріс біткоін, наприклад, прям сильно, там на сто тисяч доларів, да, він зараз коштує, а акції не виросли, то в такому випадку ви можете трошки продавати цього біткоїна і переливати це в акції. Тобто, щоб ось ці три стовпчики, які у вас є, криптовалюта, фондовий ринок і доларова маса, щоб вони орієнтовно були плюс-мінус однаковими. І це необхідно для того, щоб ви мали найменші ризики і, скажімо так, ваш портфель зростав більш-менш стабільно. Тобто, щоб не було такого, що у вас крипта виросла дуже сильно, потім ви такі, о, круто, у мене там сто тисяч доларів, але більшість в крипті, потім вона скоригувалася, і ви сидите, і у вас такі, о, у мене вже сорок. Ну, щоб у вас не було таких, ну, качелей, ви повинні розподіляти більш-менш рівномірно між цими трьома стовпцями. Якщо ви будете цим займатися, це, скажімо так, пасивне інвестування. Вам більше нічого не потрібно буде. Не потрібно дивитися купу відео, не потрібно постійно якось щось купувати, продавати, щось там міксувати, щось робити. Це все зайве. Робіть ось так, і все у вас буде добре. На цьому сьогодні все. Бережіть себе, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бувайте!